Якщо у вас виникає потреба змінити назву класу, перевести клас у другу зміну, треба зайти у картку класу. Для цього наводимо курсор на певний клас. З випадаючого меню вибираємо опцію «Редагувати картку класу». За необхідності міняємо назву класу. Зважайте, що рік навчання і тире після нього міняти не можна. Також в цій картці визначаємось з режимом навчання по змінах, перша або друга. Про другу зміну більш детально буде в іншому відео. Якщо немає нульових уроків, бажано їх закрити на матриці класу. Нижніх три комірки потрібні лише для створення багатопрофільних класів. Також рекомендуємо, якщо у вас класи без паралелей і не потрібні А, Б, В, назву відредагуйте таким чином. П'ятий тире, далі пропишіть клас без скорочення. Тоді в модулі друк програма залишить лише п'ять або шість. Редагування параметрів класу завершено.